Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті провів прес-конференцію після поразки Барселоні 2-3 у фіналі Кубка Іспанії сезону 2024-25. Підсумковий аналіз: ми контролювали гру, але вони закинули нам м'яч за спину, і ось тоді все ускладнилося. Нам потрібно продовжувати боротися, тому що ми віддали всі сили, ми грали дуже добре, і нам нема на що скаржитися. Ми були ближче до перемоги, ніж наші суперники. Заміна Мбаппе, я вважав за краще випустити його в другому таймі, коли темп трохи впав. Він не зміг би витримати всю гру. У нього було кілька дуже хороших хвилин. Зміна темпу. У другому таймі ми намагалися більше вириватися з оборони. Коли вони трохи послабили тиск, нам це вдалося. Ми провели дуже хорошу гру в другому таймі. Гідна поразка, прикро, що ми не змогли підняти кубок, але ми виконали свою роботу. Немає в чому дорікнути. Вирішальний гол Барси, щось пішло не так, тому що Браїм Діас думав, що Модрич віддаватиме йому за спину, але Лука віддав ще нижче і ще коротше. Це дрібні деталі, які іноді нічого не варті, а іноді за це доводиться розплачуватися. Потрібно відпочивати і продовжувати боротися до кінця. Майбутнє в Реалі – це буде питання на найближчі тижні, а не на сьогодні. Дії судді, я не хочу говорити про суддю. Червона картка гравцям Реала наприкінці, чесно, я не знаю, що сталося. Рюдігер, його виступ був фантастичним, і він тримався так довго, як міг. Він доклав вражаючих зусиль. Травма. Він був дуже втомленим і не міг бігати далі. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей матч.
Audio Jungle.